Всім добрий ранок, брати та сестри. Сьогодні друге вже жовтня. Починається холода. Всіх я з цим вітати, звичайно, не буду. Тільки можу поспівчувати. І так, що я сьогодні дивлюсь? <clears throat> Мене зараз е, цікавить е, євро і гер, я інше нічого не дивився. Вибачте, не гер, а фунт. Я більше поки що нічого не дивився. Е, Ну, подивимось, може воно ресвіпне, може ще вище піде. Е, чому саме так я дивився? Так, у нас лонговий контекст. Е, дуже хилий, скажімо так, але все ж таки лонговий. Ну, тобто він, сам факт він є. Е, проблема в тому, що ми затестили денний F V G. Денний. І через це отримали певну реакцію, яка мені сподобалась для розгляду шортів, скажімо так. На годинному таймфреймі ми зняли тут ліквідність, так? Е, да, ми не затестили, я згоден, ми не тестили ніякий там F V G, він не сформувався на чотирьох годинах, на годинці. Е, тут логічно, але е, ну от сама реакція мені до вподоби. Зараз подивимося, як Лондон відреагує. То якщо він... Ну тут... А, проблема, да, в тому, що тут у нас F V G, ресвіп, ну, чесно, розглядати до П Д Х Цю історію, якби можна було би. Е, але просто тут е, треба відштовхнутися від того, наскільки я в це вірю. Що, е, що є за мене, так? Ну, тут, звісно, за мене те, що я хочу, <laughs> є. За мене є тільки те, що я хочу. Так, я сьогодні очікую, звичайно, лонговий наратив. Це сто відсотків. Бо у нас по Forex Factory йде... До речі, десять час не виставив, чи не розумію, чому так. Що це таке? Попереднє. Не зрозумів. Не зрозумів, чому попередньо, але збільшилась кількість безробітних заявок, так? І це для мене ключове. Ключове, за що я хотів би учепитись. Ну, тут так, тут гарно, тут е... ну, єдине, за що я дивлюсь, це ось, ось ця штучка. Так. Це, звичайно, я би хотів е, подивитись. Е... Проти мене, проти мене тест е, F V G денного. Вчорашній. Вчора, вчорашній тест F V G. Ось цей. Гарна реакція в шорт. Але е, ну, ринок очікує, да, сьогодні гарний рух все одно в лонг, але я просто думав, що він, ну, піде ось тут, підзбере якусь ліквідність, та йди ти нахуй. А, <laughs> ну тут да, тут, конечно. Тут гаразд. Да, для мене би, ну, було би ідеально зараз. Найідеальніший варіант. Це, ну, сформувати, можливо, годинний е, імбаланс тут. Тут ми е, ну, його створюємо, да, тобто <clears throat> Лондон десь тут закривається, ми тестимо цей імбаланс, я в нього заходжу, і ми виходимо ось тут, рівно в цій частині. Може навіть ось тут зайти, ну, умовно, умовно, умовно зайти тут. Це було б ідеально. Ідеально, так, сто відсотків. Чому тут я розглядав теж е, шорт?
Тут він менш, менш реальний, і це правда. Тут більше красиво, я би тут до П В Х навіть йшов. Так, і, ну, я поставлю ось тут а, сповіщення. І я поставлю, ну, я б ще хотів ось тут десь. Ну, тут десь сповіщення. Ну, тобто, якщо я буду над цим торгуватись, то, ну, взагалі у мене не, не виникне ніяких питань. <clears throat> Тут просто... Тут просто несеться вверх, так? Так, ну я зараз відкрию. Я зараз відкрию MetaTrade, євро. Отак, на про всяк випадок. Щоб він був йоханий кардоханий. Просто несеться вверх, так. Пу-пу-пу. Будемо дивитись. М-м- Так, щоб мені... Ну, тут поки нічого я не хочу. Зараз, вибачте. Одну хвилинку. Угу. Отак, бачите, тут теж... Можливо, ще щось сформується, але... Я би хотів, да, щоб утворили Ф В Г, який ми потім затестимо.
Отак, бачите, тут теж. Можливо,
Це було б ідеально. А тут дуже гарний рух у нас по,
щось сформує, який ми потім.
по Г Б П. Дуже гарно. Ух, як воно питання тут же. Тут же, на жаль.
Тут же занадто, занадто сильний рух вверх. І тут забрати щось, ну, поки що важко. Що у нас тут? О, тут, да, до цієї зони було би круто по ефірчику. Але для цього, ну, треба, ну, хоча б щось затестити. Хоча б. Хоча б на тридцяти хвилинах. Ну ладно, тут є оф. Красивий. Красивий оф є. Але я би хотів... Я би хотів, ну да, тут зняли ніби. Ладно, поки сюди е- лізти важкувато. Поки немає сенсу. Ось це красавчик. Просто красавчик. Угу. Да, за що я люблю цю математику три. <laughs> І тут жесть. А так, значить, у нас П Д Х сьогодні. Ну, я можу, правда, тут закритись спокійно. Ну, я тоді просто в не в Б У, а в, в два Р Р переводжу в цей момент. Да, тут красиво. Тут у нас дуже красиво все. Інвертували. Ну, тут. І нема про що спілкуватись. Ну, друзі, тут е- ну, наша мета першочергова тоді це П Д Х. П Д Х ще по Г У, ще по бітку. Так, що у нас денний по бітку? І що у нас денний по бітку? Денний у нас ніхуя. Ну, да, непогана реакція. Ми тут зняли. Е, ми зараз тут F V G. Тут все F V G. Але ну чи треба йому прям відкат якийсь робити? Не знаю.
Просто тут класно чим. Е, ми можемо, ну, ще нижче піти трошечки. Тут, наприклад, нижче ось тут вибрати. Тому, ну, я би сто відсотків очікував, я не, не прям би заходив, я не буду заходити, е, як тільки воно сюди прийде, та умовною ліміткою. Я буду дивитись реакцію, бо якщо умовно воно не сформує F V G, зараз просто піде донизу, то це взагалі дзвіночок для е, походу трошечки нижче. Але, ну, про це загадувати дуже рано. Е, ой. Я поки ось так зроблю. Але, ну, можемо піти десь сюди, бо тут на годинному таймфреймі, да. Ну ладно, ми ось ось цю. Чи то на чотири години давайте. Ну, теж таке. Зараз подивимось. Зараз подивимось. Те, що я не зайшов, я точно не, е, не жалкую в цьому випадку. Ну, тобто мені просто тест F V G треба. Значить, ми чекаємо ще одинадцяту годину. Давайте по ефіру, ефір. На годинці взагалі не цікаво. Ну, не цікаво поки що. Авакс, ну прикольно, він тут, він. Авакс завжди попереду всіх. Він перший ж. Перший зробив resweep, да, на денному. Перший отримав реакцію. А, м, було б круто, якщо б він ось тут забрав би. І ми б пішли умовно вниз. Ну, там, ось так якось. Хоп, і поїхали кататись на P D L. Це було би круто. Тут. Ну, а що тут? Тут нічого поки що немає. Е... А, друзі, е, як тільки все у мене закінчиться, якщо ми все протестуємо, сто відсотків і ми... Ну, я розповім вам все, що як робиться, добре? Бо, ну, поки тут ми будемо чекати, і від цього сенсу не дуже багато.